Вікенд нової української музики.
Привіт, друзі! Ви у вікенді нової музики, і сьогодні у нас в гостях Кажанна. Та сама Кажанна, яка заспівала, що вона гірка, як дупа огірка, ніхто її не любить, всім вона не така. Я потім цю пісню пересилала дуже багато кому. Вона представляє свій альбом, і він називається «РУКОКРИЛА». Пісні з нього ми будемо сьогодні слухати. Ну і, звичайно, вона розкаже про цей альбом. Привіт! Я вітаю тебе з виходом альбому «РУКОКРИЛА», і його назва дуже символічна.
Привіт.
Це е, збірка пісень чи один концептуальний твір?
Е, я б сказала, що це один твір, який характеризує сім моїх домінантних почуттів, які я найчастіше відчуваю.
Е, Тебе звуть Кажанна, альбом називається «РУКОКРИЛА». Між цим є якийсь зв'язок?
Так, тому що кажани, вони ж біологічного роду рукокрилих, і водночас це така прикольна метафора, типу, що я така окрилена, мрійлива, е, мисткиня, <laughs> так би мовити.
Я читала, як ти писала про е, цей альбом і про свій псевдонім, що кажани, вони перебирають своїми маленькими лапками. Чи що, щось так ти писала, розкажи нам, тому що багато хто кажанів боїться.
Кажани дуже милі, нічні істоти, і саме тому я так назвалася, тому що я в основному творю вночі. Вони насправді дуже-дуже милі, просто потрібно з ними познайомитись поближче, подивитись на них з іншого ракурсу. От це моя мета по життю.
Е, в альбомі пісні, і кожна пісня – це певний стан. Розкажи, будь ласка, про ці стани і чи ти в них занурювалася сама?
Е, так, це безпосередньо мої почуття, в яких я найчастіше. Е, це ніжність, провина, зухвалість, самотність, любов і забула <laughs> ще що. Ну, коротше, сім станів, в основному це погані стани, на жаль. Е, вони є для мене основними. Я намагаюся таким чином, написавши пісні, прорефлексувати їх, поділитися конкретно своїми відчуттями. І багато людей, які слухають, пишуть свій фідбек щодо пісень, кажуть, що їм це теж допомагає прожити це життя.
Насправді пісні дуже цікаві, і мені здається, що цей альбом навіть має певний терапевтичний ефект. Я прослухала весь альбом і рекомендую всім слухачам так само це зробити. І от ви знаєте, в Тіктоці є такий тренд, коли е, є музика для людей, які мають РДУГ, які не можуть сконцентруватися, багато різних звуків, багато різних мелодій. І нібито це бальзам для мозку такої людини, яка розхристана, яка розхитана, і це все ніби зводиться до купки. Ти хотіла, аби був такий терапевтичний ефект?
У мене не було такої мети, але я сама жартувала, що це музика для людей з РДУГ. Мені здається, в мене є РДУГ. <laughs> І мені, справді, трохи важко сконцентруватися, і коли я пишу пісні, мені ніби завжди чогось не вистачає, тому я намагаюся заповнити весь простір. Але є проблемка, коли виступаєш потім на концертах, <laughs> трошечки важко дихати, <laughs> але це вже такі деталі.
З ким ти працювала над альбомом і хто найбільше підтримував?
Я працювала сама, лише там робила зведення. Е, найбільше підтримували мої друзі. Наприклад, пісня «Найгірша» присвячена моїй подрузі Любі, яка була зі мною в найтемніші моменти мого життя. І там справді є такий рядок, що е, навіть крокуючи в прірву, ти все ще тримаєш мене за руку, і разом, я вірю, знайдемо потрібний шлях. Тож е, мої друзі допомогли мені це все прожити, написати, випустити, і зараз теж підтримують.
Якщо ми говоримо про терапевтичний вплив альбому, і ти кажеш, що подруга тебе підтримала у важкий момент. Є люди, які зараз у важкому моменті, і ти зараз можеш їх теж підтримати музикою, своїми словами або якимось побажанням. Що б ти сказала цим людям в ефірі?
Я б сказала, що ніч – це не завжди погано, як то кажуть, після найтемнішої ночі настає найкрасивіший світанок, і це справді так, якби це банально не звучало. Я хочу, щоб якщо, якщо ви знали, що якщо почуваєтесь погано, якщо ви відчуваєте провину, самотність, та навіть просто натхнення, ви можете послухати мій альбом і прожити це разом зі мною, зрозуміти, що ви в цьому моменті не самі, і таких людей насправді багато. Але я кажу це не для того, що ви один з багатьох, типу ваші почуття нічого не значать. Ні, навпаки, я намагалась розкрити такі некрасиві відчуття, як провина, наприклад, з такого мистецького боку, щоб показати, що це також частина життя. От, і пропоную просто слухати альбом зі мною і проживати це разом.
Бо ці почуття, вони насправді є. Альбом починається із композиції «Любов, я буду». Я тобі зізнаюся, я альбом слухала, ну так вийшло, в зворотньому порядку. Тобто я почала з пісні «Сонечко», і фактично остання пісня це була «Любов». Слухачі, які будуть слухати, вони почнуть з цієї пісні і відкриють для себе нову Кажанну. Бо всі знають тебе як задирикувату, як досить зухвалу дівчинку, і тут раптом дуже ніжна, дуже зворушлива пісня, яка просто огортає як теплий плед. Розкажи, будь ласка, історію її написання.
Я втомилась від пісень про любов, яка ранить, травмує. Це абсолютно не так, тому що любов, вона не буває невзаємною. Любов, вона буває тільки безумовною, чистою, прекрасною. Тому для мене пісня «Любов», вона от, ну, про те, що любов справді не залишає шрамів якихось там на серці. Все, що це пише, це не любов, це просто паразитування одне на одному. А в цій пісні я писала почуття любов так, як я його бачу. От, що це просто така чиста хмаринка в небі. І, на, на жаль, я такого зараз не відчуваю <laughs> настільки чисто, але от це така велика мрія відчути от саме це. От так.
Я мушу сказати тобі, що це одна із найкращих пісень про любов, яку я чула останнього часу. Знаєш, така е, щирість, такий трепет і така просто любов до оскомини, коли хочеться обійняти людину і сильно стиснути, тому що ти дуже її любиш. Я дуже тобі дякую за цю композицію.
Е, уже пройшов певний час з моменту виходу альбому. Що найбільше зачепило слухачів? Як ти вважаєш?
Е, саме пісня? Людям найбільше сподобалась пісня «Найгірша», вона зараз дуже так розриває TikTok, але я ще просто не намагалась розкрутити <laughs> інші пісні, ну, в плані познайомити детальніше людей з тим, про що пісні, тому що це насправді важливо.
Пісня?
Люди починають любити музику от, глибинно, коли їх знайомиш з сенсом, який закладав, тому що не всі їх зчитують. От, люди пишуть, що їх підкупає щирість, підкупає те, що хтось написав комент, нарешті пишуть про те, що справді відчувають, а не те, що треба. І це правда.
Чи є, чи є в альбомі пісня з якоюсь особистою історією, яка для тебе особлива?
Так, от пісня «Сонечко», вона має довгу історію, яку я коротенько розкажу. В нашому інституті, коли я вчилась на акторському факультеті, ми ставили дипломну виставу, яка так і не вийшла, тому що прем'єра мала бути двадцять сьомого лютого двадцять другого року. І я для цієї вистави почала писати пісню «Сонечко», тому що, ну, там була така драматургічна основа про Божу корівку ось цю, безпосередньо. То пісня не про сонце, а дійсно про Божу корівку, тому що є дитячий віршик оцей «Лети, лети, сонечко», і це мене надихнуло загалом на пісню. І я потім... Вистава так і не вийшла, ми її ставили два роки, вона була дуже близька для мене, так як я написала пісні, і просто в мене там була одна з головних ролей. І тепер через роки я знову продовжила її писати і написала ось третій куплет про те, що роки мчать, несуться хвилі, а в плейлисті все ті ж пісні. От, тому це для мене дуже така трепетна пісня, я дуже рада, що вона вийшла і назавжди зафільмувалася от, в історії мого життя.
Я бачу, ти е, перфекціоністка і так серйозно ставишся до своєї творчості, і навіть е, пишеш пісні, потім щось зміняється в житті, ти ці пісні доповнюєш. А от зараз альбом вийшов. Чи не хочеться тобі далі доповнювати ту ж саму пісню «Сонечко»?
Я думаю, що це просто завершена історія, яку мені хотілося зафільмувати, тому що ми живемо в цьому цифровому поколінні, і навіть, здається, мільярд фото ми робимо там що, щомісяця, але воно все не зберігається. От пам'ять якась туманна зберігається, насправді, або фотки, які ти роздрукував, або пісні, які ти вже записав, написав, які відтворили сотні людей. І хочеться, от, хочеться проживати своє життя кінематографічно, тому що через війну відчуваєш дуже його плинність, і для, ну, я дуже рада, що я офізичнила цей спогад, отак.
Днями відбувся твій сольний концерт, перший сольний концерт. Які твої враження?
Е, я в шоці, <laughs> прийшло дуже багато людей, ми зібрали солдаут. Я зробила не просто концерт, а цілу таку постановку про моє життя, знову ж таки. Е, у мене був символічний костюм з серцем, саме серце, ну, людське, от анатомічне, а в моєї партнерки по сцені з легенями. І це справді символізувало, нібито я без шкіри стою перед глядачами і розповідаю про своє життя, ніби оголена душею. От, для мене це було <laughs> досить важко, але фідбек, який я отримала, того вартував.
Чи ти плануєш поїхати в тур, аби цей концерт побачили глядачі всієї України?
О, я насправді дуже хочу, зараз ми з командою над цим працюємо, дуже хочеться, щоб більше людей побачити своїх слухачів особисто, тому що коли це в інтернеті люди пишуть коменти, ну нібито їх не існує, нібито ти розумієш, що це реальні люди, а нібито їх немає. А коли вживу справжні люди підходять до тебе, от я вас слухаю, от я вас люблю, то ти такий, ого, вас так багато, ну, це клас.
Ми зустрічаємося практично перед Різдвом і перед Новим роком. Чи було щось таке, що ти загадувала на цей рік і воно здійснилося?
Чесно, я не пам'ятаю. Я останні роки взагалі загадую, типу, будь щаслива і вижить, щоб з моїми родичами і рідними все було добре, то якось інших бажань особливо немає, інші просто цілі. Тому е, я вважаю, що я зробила цей рік багато. Він, мабуть, найкращий в моєму житті. І я, в принципі, пишаюсь собою.
А що ти побажаєш на наступний рік собі і слухачам?
Е, не поїхати кукухою, я бажаю всім, звісно ж, е, також я бажаю зберегти натхнення, щоб ми всі проживали це життя не просто сірими плямами день в день, днем бабака, а щоб кожного дня нам світило якесь сонечко, і навіть коли все дуже погано, ми бачили оце світло, як то кажуть, але не в кінці тунелю, а світло навкруги, отак.
На мене є сюрприз, в мене є гітара в студії, це мій інструмент.
Опа.
І е, давай з тобою трохи заколядуємо для наших слухачів, щоб посилити в їх душах уже цей е, такий прекрасний передріздвяний настрій. Ну, буквально пару рядків.
Угу.
Щедрик.
Отак, можна щедрик? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, там янички народились.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, янички народились.
Христос рождається, будемо колядувати, щедрувати, співати, і хай Новий рік і Різдво принесуть нам диво. Дякую тобі за чудову розмову, дуже будемо раді бачити тебе в наших ефірах з новими піснями.
Дякую, дякую. Всім привіт, це Кажанна. Всіх закликаю підписатись на ютуб канал Радіо Промінь, тому що там ви почуєте новинки української музики, сучасних молодих і не тільки артистів, і багато-багато всього цікавого.